Давним-давно в одному селі селяни вирішили провести величезне свято і хотіли напитися досхочу. Отож вони поставили в центрі села величезну бочку і домовилися, що ввечері кожен принесе по відру смачнючого вина і вильє в цю бочку. Таким чином в них буде вина на все село, ціла величезна бочка, будуть святкувати аж до ранку. Кожен селянин поспішав зі своїм відеречком, виливали, виливали, а вже коли сіли за стіл, почали розливати в келихи, то виявилося, що в келихах не вино, а вода. Це було великим здивуванням, та насправді все відбувалось ось як. Кожен селянин подумав про себе, що він буде єдиним, хто принесе відро води замість вина, таким чином схалтурить. Селянин думав, якщо я принесу одне єдине відро замість вина, воно ніяк не нашкодить величезній бочці. Воно просто змішається і ніхто й не помітить. І так подумав кожен. У психології існує такий ефект Рінгельмана. Вчений Максиміліан Рінгельман дев'яносто років тому проводив безліч експериментів. Висновок таких досліджень: якщо хочеш досягти успіху, покладайся перш за все на себе, на свої сили, без оглядки на оточуючих і на тих, хто в команді.